Тему існування ігрових автоматів у бердичівському кафе «Лісова пісня» закрито. Принаймні все на те схоже. Пізно увечері 26 лютого до закладу навідалася чималенька компанія молодих хлопців, але не заради розваг, а задля того, аби з їхніх слів поставити край беззаконню. Дещо раніше вони зібралися на спільну зустріч представники бердичівських осередків самооборони Майдану, правого сектору та місцевої міліції. На ній одноголосно констатували: настав час дієво відреагувати на звернення городян про те, що ігрові бандити калічать людські долі, невтомно витягуючи із кишень бердичівлян гроші, нерідко останні, часто штовхаючи автоматозалежних на гріх. Зрештою, вирішили і постановили: досить засідань і обговорень, час починати змінювати своє місто. Коли з автоматами закінчили міліціянти, за справу взялися хлопці. Трохи часу, і вантажівка наповнилася ігровими виманювачами гривень. Усього з кафе було вилучено 42 автомати.
Ви впоралися з цим завданням. Ваші плани далі
Да. Вилучити всі ігрові автомати з міста Бердичева, щоб тут їх не було. Ну, я думаю, це обов'язок не тільки міста Бердичева, а всієї України починати з чогось працювати. От, бо не зря наші хлопці полягли в Києві. І щоб починати щось працювати, вже хватить цих зборів, обговорів, ну і тому подібне. Починаємо з автоматів, а потім дійде до того, щоб і наркотики, алкоголь і тому подібне. Ця революція достигне того, що вона хотіла зробити. І не закінчиться таке це, як 2004 року. Практики вже набралися люди, і младші, і старші, і думаю, ми цього не допустимо. Будемо починати помаленьку, потихеньку якось зробимо лад в нашій країні.
Поки завантажували ігрові автомати, надійшов сигнал, що неподалік у торгівельному центрі невідомі мають справу до автомату «Лотерея». Фортуна того вечора явно була не на боці двох молодиків. Після нетривалого діалогу активісти самооборони та правого сектору передали їх до рук працівників міліції.